Тема сьогоднішнього уроку – компоненти додавання. Математика, перший клас. Давайте складемо приклад за малюнком. У нас є 3 яблука. Потрібно додати 2 яблука, дорівнює 5. Як же називаються числа при додаванні? Число 3 – це перший доданок. Число 2 – це другий доданок. 5 – це сума. Давайте подивимося, як іще можна назвати ці числа. Якщо об'єднати числа 3 плюс 2, то ми отримаємо вираз. Цей вираз також називається сума. Отже, 3 плюс 2 – це сума. Число 5 – це значення виразу. І це також називається сума. Тому приклад 3 плюс 2 дорівнює 5 можна прочитати такими способами. Перший доданок 3, другий доданок 2, сума 5. Або сума чисел 3 і 2 дорівнює 5.